Вони дуже важко. Ми збираємося майже кожну неділю на своїх зборах і вирішуємо деякі питання, не тільки свої особисті питання нашої організації, а організації села. Тому ми на зборах обговорили питання. Це початкова школа та дитсадок. Скільки йде років, нічого не робиться. Весь час ми якісь документи робимо, збираємо, а роботи ніякі не ведуться, тільки вичатуються гроші. Потім друге це питання, це не виконується закон про звернення громадян. Скільки ми звертаємося з заявами, скільки депутати звертаються, звертаються обичні громадяни, їм відповіді не даються. В нас в селищній раді є якийсь юрвідділ, працюють юристи, але відповіді на законні, щоб можна було зрозуміти законні цих людей, вони не надаються людям. Не реагується адміністрацією селищної ради Глевахи на самовільний захват земель. Це земля біля школи. От. Як там незрозуміло якимось чином забрала земельну ділянку, вона теж сільська рада не відреагувала. Потім конфлікти, які виникають на селі, тобто бійки між громадянами села, от, теж ніяк не реагується, тобто хочуть якось ці питання всі порішати. Не проводиться тендер по роботах. Якщо ці суми перевищують суму тендера, вони діляться частинами, і ці гроші виділяються частинами. Тобто це теж нас не влаштовує, тому що повинна бути прозорість. На наших зборах було єдиноголосно висловлена недовіра голові сільської ради Жеребцову Валерію Володимировичу, так як ним є дуже багато порушень. Частину цих порушень я можу зачитати, але це буде довго, тому що тут на двох листках мілким шрифтом. Якщо когось цікавить ці порушення, які в нас є, яку ми зібрали, то ми можемо надати депутатам ознайомитись. І просимо вас звернути увагу, за що ви голосуєте, які ви приймаєте рішення для села. Щоб, якщо вас люди вибрали, то ви вирішите питання для села, не для себе особисто і своїх якихось заінтересованих цілях. Тому що ми живемо в селі, а трошки щось помінялося. Появилася нова прослойка населення в Глевасі, це учасники АТО. І нас не так мало, нас 100 чоловік. І це люди, які трошки бачили більше, ніж ви. Ну, лучше, що ви цього не бачили, що ми бачили. Тому ми просимо звернути увагу на нас і на свою поведінку, як на сесіях, так і у прийнятті рішеннях на комісіях і на всіх остальних рішеннях, які залежать від вас. І від вас дуже багато чого залежить, тому що ми вас вибрали, ми вас сюди поставили, щоб ви керували нашою громадою, нашою землею, нашими коштами, які люди вам платять, і приймали рішення, які будуть влаштовувати громадян села. Фактично все закінчив, якщо цікаво кому-то, інформація є. Можна читати, можна не читати. Все. Відповідь наша закінчена.
Я прошу вибачення.
Що?
Вибачення, я це хочу вернутися.
Хорошо, я занесу.
Ну там розпечатали, да.
Занесу, повішаємо на стенд, будете знайомитися читати.
Я хочу повернутися.
Це частина тої інформації, яку ми зібрали. Про ті порушення, які існують в селищній раді. Це дуже суттєві порушення і повірте мені, що хтось за ці порушення буде нести відповідальність.
Правильно, пані Ліченко, хай новий прокурор хай займається.
Відповідь моя закінчена. Дякую за увагу.
Дякую.
Ми тільки
Дякую.
Я хочу
за.
Надіюсь на співпрацю з вами, як з депутатами села.
повернутися до порядку денного сьогоднішньої сесії.
Да.
Хочу повернутися до порядку денного сьогоднішньої сесії.
Ну давай, стой.
Ми одне питання не розглянули, тому що не прийняли по ньому ніякого рішення. Тому я вношу пропозицію таку. Хто хоче і бажає прийняти участь у положенні, в розробці положення про відкриті торги, будь ласка, приходьте, ознайомтеся і письмово дайте у бюджетну комісію свої пропозиції.
Совершенно верно.
А ми на наступну сесію вивчимо пропозиції ці всі, об'єднаємо і тоді ще раз за них проголосуємо. Не буде заперечень?
Шановні колеги,
І ще одне питання по спискам.
яке питання? Воно що, розглядалося по спискам?
Да, розглядалося.
Де протокол? Давайте.
На земельній комісії питання по спискам не розглядали.
Ну як?
Була написана заява від Віктора, ми пояснення усні дані, але ми, ну, рішення ніякого не прийняли.
Нам позаминулій сесії ми відклонили на слідуючу, тому що Вадим, мені кажеться, хто тоді засідали в кабінеті, сказав, що нема списків по.
Ну так чому ви не вирішили це питання?
Воно не розглядалося.
От ви зараз ставите це питання.
Бо тому що так теж, як ви кажете, вийшло. То туди треба було бігти, то туди треба було бігти.
Ну якщо в неї в протоколі немає цього питання.
Питання, у мене є питання.
Де робота треба і все. І так воно і вийшло. Це було в самому кінці.
У мене є питання. Шановні депутати, шановний голово, шановна громада, чи знаєте ви про той факт, що Васильківською міською радою було затверджено міською радою було затверджено план, генеральний план міста Василькова, в який ввійшли землі Глевахівської селищної ради з Западинським ринком, з столичним масивом.
Районною, міською.
І, наскільки мені відомо, посадовою особою Глевахівської селищної ради були погоджені межі, не знаю, яким роком і якою посадовою особою. Що ми з цим будемо всім робити? На сьогоднішній день вже нашого погодження посадовою особою Глевахівської селищної ради.
Розкажу. Розкажу. Давайте я просто доведу до відома. Шановні колеги.
Прізвище я не знаю.
Шановні колеги, давайте доведу. Ну, у нас міська рада, вона ще при пану, як його було, Іващенко, ще при Іващенко почала роздавати рішення міськради на землях Глевахи, почала роздавати рішення. І того столічного, і інше. Це питання таке. І міська рада на сьогоднішній день, я не знаю, яким чином вони будуть це пояснювати, не знаю. Тому що вони турист прихватили, так хочуть. Генеральний план – це не земельний план. Так що ви просто трошки, це інші речі. Земельний план – це наша перспектива розвитку. Вони хочуть так розвиватися. Вони, в принципі, загарбали, ну, 300 гектарів. Це Глеваха, це Путрівка, це Крушинка, це, господі, Погреби і що ще там щось.
Гриби.
Тобто, коротше, ну, коротше, вони хочуть, ви розумієте, місту нема куди двигатися.
Бугаївка. Я не барки.
Вони хочуть розвиватися, це їхній план. Але є, як кажуть, адміністративні межі. Є така, як 6 зем, тобто ніхто, я особисто, ми обписали і землевпорядником, і з одним, і з іншим описали Васильківську держадміністрацію, районну раду, обласну раду, обласну держадміністрацію, земельний кадастр, головного архітектора Київської області, щоб вони звернули увагу на дане питання, коли вони будуть. А межі ми їм не затвердили, і якщо вони себе так поводять, і ніколи їх не затвердили.
Ну, вони це так.
Може вони, звісно, я розумію, що будуть подавати в суд, або ми будемо подавати в суд. Питання затягнеться, але я вам хочу сказати, ми свої плани, які ми намітили, ми їх здійснимо. Я так думаю, то якого 15-го якого 15-го числа слідуючого місяця містобудівна рада Київської області по нашому генеральному плану, яка, я так думаю, що вона успішно пройде. І на слідуючу сесію після 15 числа ми затвердимо наш план, який, як кажуть, законний, проходить експертизу, рецензування і все остальне. А то, що в їх наміри є, знаєте, я маю наміри Бог зна які, що ми, Бог зна чого може бути. Це намір. Генеральний план – це намір перспектив. Там добудувати, там те. Основне питання – це земельний кадастр, це земельне питання.
А столичні вони будують і розбивають масив, і вони видають ордера, і вони на нашій землі будують.
Капець. Боже, це просто капець. Це просто капець.
Петрович, а ще таке питання по землі з академії учасникам АТО.
Так.
Щось якісь здвиги йдуть чи не йдуть?
Та нема там нічого.
Нема поки здвигів ніяких. Ми практично із господом Ворончуком Сергієм, значить, будемо делегувати зараз комісію, він його запрошував, не запрошував, він не їде до нас.
Ну да.
Сьогодні також дзвонив, вони там десь на дні поля. Я так зрозуміли, що не вияснили цього питання, чи вони приїдуть сьогодні, чи не приїдуть. Я їх хотів запросити на сесію. Через це він сказав, що я на дні поля, я не можу приїхати.
А чи знаєте ви про той факт, що в населеному пункті Чабани 20 атошників отримали землі, 20 участків землі в районі Гатного на землях Академії наук?
Вони аграрні.
Як вони отримали, а чому ми не можемо наші отримати?
Валерій Володимирович, давайте, можливо, приймемо рішенням сесії звернення до Кабінету міністрів.
О, це да.
Тому що ми будемо битися через Академію.
Тому що земля Академії наук – це державна земля.
Совершенно верно.
А якщо ми будемо їх ходити, просить, просить, а вони нам, вибачте за вираження, дулю і більше нічого.
Це може зробити тільки Верховна Рада і Кабінет.
Є можливість отримати землі найближче до Києва, чим
Я, ви розумієте, Лариса Петрівна, я не хочу, допустим, ви знаєте, що стаття 150, там практично, ви ж розумієте, Кабмін з їхньої згоди.
Ну, то
Кабмін на них
Трохи надавлять може.
Там згоди, це якось нельзя, особливо ціну землю. Якщо вони подадуть, то подадуть. Якщо вони не подадуть, скажуть.
Ну, кажуть, хто стукає, тому відкривають.
Ну, але ми питання слушне, ми зробимо рішення сесії. Давайте ми зробимо рішення сесії і звернемо до пана Гройсмана практично. Ну, у нас було таке рішення сесії, треба знайти. Ми зверталися, але ми зверталися до академії, до пана Гройсмана. Ми зверталися до пана Гройсмана. А давайте звернемо до
Ми до вас зверталися по поводу садівництва.
По поводу чого?
По поводу садівництва ми до вас зверталися. Ну, Глеваха 1, 4, 3.
Ну, так.
Ви обіцяли організувати зустріч, коли це відбудеться?
Ну, давайте не будемо, коли ви роздали їм ці бумаги?
А?
Ви роздали їм ці звернення? Від себе, від селищної ради.
Ми не роздавали, тому що ми сказали, ми до вас прийшли і говоримо, давайте зробимо круглий стіл у вас в кабінеті. Для того, щоб ми не їздили і не розвозили це все.
Почекайте. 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 Ви почекайте. Давайте так, ми вам написали звернення від селищної ради, так? Просимо надати, переглянути, чи є землі запасу, чи що в них є, надати нашим АТО, так?
Так.
Так. Ви віднесли ці листи?
Валерій Володимирович, я у вас була з Вітей.
Так. Для чого я вам давав ці листи?
Ми зачекайте, ну ви можете дослухати. І я вам тоді з Вітю запропонувала, давайте зробимо, щоб ми не їздили по садівництвах, не шукали, де вони знаходяться.
Так.
Ми у вас зберемося круглим столом. Ви сказали, добре, я організую. Через то ми не їздили.
Одну секунду. Так для чого ви писали звернення на голову одного садівництва, на голову іншого садівництва?
Ну, думали, що віддамо у вас в кабінеті їх.
Для чого ви це робили? Для чого ви це робили, скажіть?
Ну, я вам відповідаю, ми думали, що ми у вас в кабінеті віддамо.
Значить, пані Кирило, значить, Лариса, ми зареєстрували це листа, це звернення від селищної ради, від атовців, для того, щоб ви поїхали і зареєстрували його в садівничому товаристві номер 1, 3 і 4.
Да. Ну, треба пояснити там.
Поняв. Я на слідуючий раз буду вам пояснювати, що треба зробити з листом.
Добре.
Давайте проголосуємо про звернення до Кабінету Міністрів.
Добре, а можна питання, а як з цією ділянкою?
Шановний Палаш,
Валерій Володимирович, а як з цією ділянкою, що закінчився договор оренди? Ми так це питання і не вирішили до кінця.
що? І не вирішили його. І поки не вирішили.
Під багатоповерхівку. Ви обіцяли, що якось це питання будемо вирішувати.
Ви приїжджали з Садовської, давайте забудовника на 76 соток, давайте забудовника. Ви приїжджали з Садовської, вона вам пояснила? Чи ви хочете, щоб я ще пояснив? Давайте так.
Валерій Іванович, був забудовник, отут стояв.
Де?
Ну, субаренду просив.
Ну і що забудовник стояв? Він узяв той забудовник з артпластом. І що не хватило одного голоса, що він будував.
Так, при чому тут це? Ми можемо з ним зустрітися, переговорити, буде він будувати для атошників, чи не буде.
Так. Так, будь ласка, ви що хочете?
Он як депутата.
Щоб я вас за руку взяв і повів туди? У нас стоїть цей, господі, що там таке, господі, їхня битовка стоїть. Ви що, не знаєте, де стоїть їхня битовка?
Знаєте?
Я не знаю, я живу в селі на масиві.
Я понял, все, значить,
Так, а ця людина хороша
Так что вы не против, чтобы там нам строили, да?
Домовляйтесь, ви розумієте?
Ми домовляємося, ви нам даєте добро.
Ну навіть не буде
На яких умовах ви тоді передаєте йому земельну ділянку? На безоплатних умовах?
Домовляйтеся, люди добрі. Вам потрібно для того, щоб вони збудували, вам для чого? Для того, щоб виділили вам щось, так?
Да.
Так. Так ви домовляєтеся. Допустим, я згоден, хай беруть 76 соток, хай беруть 2 гектари. Що ми виділяємо атошникам три квартири. Так?
У нас 10 чоловік, які нуждаються в жилплощі, вони живуть в общежитиях, з жонами, з дітьми.
Я не виділяю квартири, і він законно не може. Ми можемо отримати тільки пайову участь від них. Ми квартири не отримуємо. Ви можете, не знаю, яким чином вони будуть оформляти.
Давайте подумаємо разом, сядемо за круглий стол.
Всі разом. Ми говоримо перед депутатами вам.
Чого ж ви уходите?
Ну сколько можно за нос уже водить?
Почекайте.
Это уже вот так достало.
Так зробіть хоча б один нормальний шаг, якщо ви не знаєте.
Нормальный шаг. Мы делаем нормальный шаг.
Дивіться, шановні, дивіться, ви не скажете.
И что дальше?
Якщо забудовник, дивіться, ви договоритесь з забудовником.
Да забудовників
Він вам дає 10 квартир. Ти послухай, що я тобі кажу. Якщо ви, послухай, що я тобі кажу. Якщо ви договоритеся з забудовником, вам дають 10 квартир. Будь ласка, ходіть завтра, ми даємо вам ту земельну ділянку, беріть стройте.
Хорошо.
Все, домовляйтеся з забудовником. А що ж ви?
Занесіть буквально ці слова в протокол.
Ну не дві квартири вам, не дві квартири.
Давайте ми проголосуємо за звернення до Кабміну.
Говориться
Шановні колеги, поки ви не розійшлися, і сесію я не закрив, давайте проголосуємо все-таки за звернення до Кабміну, щоб виділили нам земельні ділянки за рахунок земель Академії наук, за рахунок земель Академії, під забудову.
Учасникам
Під забудову.
Тільки, да, хоча б тільки учасникам АТО.
Тільки учасникам АТО. Все. Хто?
Учасникам АТО бойових дій.
Ой, бойовий, ну понятно.
Учасникам бойових дій.
УБД.
Учасникам бойових дій. Хто?
УБД.
Хто За дане звернення, прошу проголосувати.
Да.
Жеребцов за.
Та всі за.
Ну, то, ну, за. Ну, давайте так, хай буде.
Ну, я тоді до...
Ну, Лариса Петрівна.
На цьому порядок денний вичерпаний. 10-та сесія чергова.
Я просив, я дав депутатам сьогодні такий маленький планчик, то що будемо в парку робити. Ви
Працюйте з ними індивідуально.
Ні, ну я просто зараз ми просто я
Ні, зараз я не ваше питання.
до наступної сесії будемо піднімати.
Читали, підтримали.